Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у п'ятницю, 9 серпня, в день пам'яті великомученика і цілителя Пантелеймона, читаємо Євангеліє від Матвія, глава 15, вірші з 29 по 31.
И пришед оттуду Иисус, прииде на море Галилейское, и возшед на гору седе ту. И приступиша к Нему народи мнози, имуще с собою хромыя, слепыя, немыя, бедныя и ины многи, и привергоша их к ногама Иисусовыма. И исцели их, якоже народом дивитися, видящим немыя глаголюща, бедныя здравы, хромыя ходяща и слепыя видяща, и славляху Бога Израилева. І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі. І славив він Бога Ізраїлевого.
Євангеліє від Іоанна з 17-го вірша глави 15 по 2-й вірш глави 16.
Сия заповедаю вам, да любите друг друга. Аще мир вас ненавидит, ведите, яко мене прежде вас возненавиде. Аще от мира бысте были, мир убо свое любил бы. Якоже от мира несте, но аз избрах вы от мира, сего ради ненавидит вас мир. Поминайте слово, еже аз рех вам: несть раб болий Господа своего. Аще мене изгнаша, и вас изженут. Аще слово мое соблюдоша, и ваше соблюдут. Но сия вся творят вам за имя Мое, яко не ведят пославшаго Мя. Аще не бых пришел и глаголал им, греха не быша имели. Ныне же извинения не имут о гресе своем. Ненавидяй Мене и Отца Моего ненавидит. Аще дел не бых сотворил в них, ихже ин никтоже сотвори, греха не быша имели. Ныне же и видеша и возненавидеша Мене и Отца Моего. Но да сбудется слово, писанное в законе их, яко возненавидеша Мя туне.
Егда же приидет Утешитель, Егоже Аз послю вам от Отца, Дух истины, Иже от Отца исходит, Той свидетельствует о Мне, и вы же свидетельствуете, яко искони со Мною есте. Сия глаголах вам, да не соблазнитеся, от сонмищ ижденут вы. Но приидет час, да всяк, иже убиет вы, возмнится службу
приносити Богу.
Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав: раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше, але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане: «Мене безпідставно зненавиділи». А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене, та засвідчте і ви, бо ви від початку зо мною. Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові.
Нехай віра, надія і любов супроводжують вас увесь день.